Слава Богу. Хто я перед таким великим Богом? Я, як піщинка на березі морськім, не заслуговую і погляду одного, схиляюсь, Боже, перед іменем Твоїм. Хто я, що маю право жити, щоб обирати між смертю і життям? Чому за мене так дорого прийшлося заплатити, за грішника, Твоїм святим ім'ям? Хто я, що ти звернув увагу? Невже не було кращих за мене? Великий Бог терпів таку зневагу, якщо можливо, хай чашиться мене. Що ти в мені побачив особливе серед мільйонів таких же, як і я? Чому моє життя тобі таке важливе, що записав на небі ти моє ім'я? Хто я, що ти за мене ніс хреста Голгофи, під сонцем Палестини знемагав, не розуміючи ще тої катастрофи, що там Спаситель світу помирав? Хто я, що ти відкрив небес блакиті і для мене там місце збудував? Ти руки простягнув мені пробиті, іначе батько з любов'ю обійняв. Хто я, що ще з початку світу ти на долонях своїх мене вписав, і в кожній прохолоді вітру люблю тебе, мені ти промовляв? Хто я, що ти залишив славу неба, залишив славу від ангелів своїх? Мені, Господь, вже більшого не треба. Сам Бог помер задля моїх гріхів. Хто я, що ти прийняв мої образи, і мій тягар прийняв ти на себе, звільнив мене ти від гріховної прокази. Я дякую тобі, Спасителю, за це. Хто я, що ти мене пробачив, могутній цар, великий Бог, серед мільйонів ти мене побачив і став вести зі мною діалог. Я є ніхто, але тобі я найдорожче, і сам великий Бог назвав моє ім'я. Я дякую тобі, мій батьку і мій отче, що я навіки є твоє дитя. Амінь. Слава Богу.